шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, у день Навечір'я Різдва Христового, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській Лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та братія обителі у священному сані.
Дивны высоты морские, дивен высоких Господь. Свидения Твоя, уверившися зело дому Твоему, подобает святыне Господи, долготу дней. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воссияйся, Христе, Дева разумное солнце правды, и звезда Тя показа вертепе вмещающийся невместимого. Волхвы наставилися на поклонение Твое, с ними же Тя величаем. Жизнодавче, слава Тебе!
Цього дня звершуються Великі Часи з читанням вибраних місць із книг Нового та Старого Завіту, які містять пророцтва та розповідають про Різдво Христове. Літургія святителя Василія Великого у цей день поєднується з Різдвяною вечірнею. За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. За літургією блаженніший владика висвятив на диякона студента четвертого класу Київської духовної семінарії монаха Іліодора Полякова. Після відпусту священнослужителі на чолі з предстоятелем проспівали тропар та кондак Різдва Христового перед іконою свята. Блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян з навечір'ям Різдва Христового та благословив паству.
Звершилася велика благочестя тайна. Бог з'явився у плоті. Бог прийняв на себе образ людини, прийшов на землю, щоб знайти людину, відібрати її від дьявола, освятити, очистити і возвести на небеса. Бог прийшов на землю ради нашого спасіння. Бог приніс з собою на землю мир і Боже благовоління до людей. І нехай кожен з нас живе так на землі, щоб він був сином миру і вмістилищем Божого благовоління. Нехай Господь благословить нашу землю миром і подасть кожному дочекатися до завтрашнього дня і світло святкувати цей великий день Христового Рождества. З праздником! Христос рождається! Слава Йому!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.